Здорова нервова система є підставою для балансу, стійкості, рівноваги та спокою, здоров'я всього організму в цілому. Відновлена нервова система дає можливість відновитись таким системам, як гормональна, кровотворна, опорно-рухова, дихальна та травна. Наш організм має властивість до самовідновлення, не є винятком і нервова система. Єдина умова – це не заважати власному організму. Сьогодні вам не треба активно включатись в роботу, треба навпаки не вслуховуватись у слова та довіритись своєму організму. Вся інформація буде потрапляти одразу в підсвідомість і відновлювати нервову систему без вашого контролю. Для того, щоб ви звичним своїм контролем не заважали відновленню нервової системи. Повірте, ваш організм знає, як і що має бути. Все відбувається само по собі. Не вдумуйтесь, не вслуховуйтесь, не аналізуйте. Тоді інформація досягне мети незалежно від того, як ви її будете сприймати. І ефект від практики гарантований в будь-якому випадку. Просто довіртесь організму, нехай все йде, як іде. І повірте, ваш організм не підведе вас, все буде добре. Влаштуйтесь зручніше, просто дивіться, і більше від вас не вимагається ніякої участі. Все інше прикладеться нібито само по собі. Ваш організм вже налаштовується на відпочинок, і вам може здаватись, що він уповільнює свою роботу, тому що всередині все заспокоюється і заспокоюється. На вдиху прохолодне повітря проходить через ніс, проходить і наповнює груди, наповнює легені, і приходить приємне відчуття і внутрішнього спокою, і внутрішньої рівноваги. Ви дивитесь на екран, і десь у глибині душі, на рівні вашого внутрішнього «я», вже з'являються відчуття повної пустоти та відчуженості від всього, що відбувається.
Можливо, ваша свідомість зайнята думками, а в підсвідомості вже наступає стан приємного, глибокого спокою. Ви добре чуєте мій голос, але щось всередині вас все більше і більше відволікається від нього, фіксується на тиші, яка плавно наповнює ваш простір. Ваша увага вже теж направлена у свій внутрішній простір, у свій внутрішній світ. І ви занурюєтесь у нього все глибше і глибше. Ви дивитесь на екран, але сприймаєте все з відчуженням і приємною байдужістю. Якщо ваші очі втомились, можна їх прикрити, а можна продовжувати дивитись і далі. Ви відчуваєте, як розслабляються м'язи тіла, обличчя. Як це схоже на ті відчуття, що приходять під час відпочинку на природі, коли ми вдихаємо свіже повітря з ароматом трав або хвої, наше тіло наповнюється спокоєм, рівновагою, коли розслаблення сприймається як задоволення. В такі моменти виникає відчуття, ніби всі м'язи на обличчі стали легкими, дихається все легше, глибше, повільніше, стає спокійніше. В такі моменти здається, що ти починаєш сприймати та вбирати всю силу, всю красу світу. Це дуже сильне відчуття, що позбавляє нас від емоційних та фізичних затиснень. Воно дає внутрішню свободу, безмежну, глибинну, і вам хочеться розчинитись, розчинитись в світі краси, забути про все інше.
Хочеться відчути себе частинкою Всесвіту, простору, космосу. Зараз, як частинка Всесвіту, відчуйте єдність з Всесвітом, наповніть величчю, прекрасною гармонією та відчуйте її в собі, як спокійну радість. Відчуйте свій доторк з цією позитивною силою, силою всього Всесвіту, який є всередині кожного з вас. Весь Всесвіт всередині кожного з нас. Там вся сила і гармонія. Ви відкриваєтесь зараз для цієї сили, і кожна клітинка організму наповнюється світлою енергією та спокоєм. Організм починає працювати в особливому режимі. Вмикаються природні механізми саморегуляції, самозцілення, нормалізується робота всіх внутрішніх органів, перш за все, нервової системи. Ваша нервова система здобуває зараз таку силу, таку міць. Вона наповнюється життєвою енергією. Ця енергія завжди молода, вона завжди свіжа. І зараз відбувається повне оновлення вашої нервової системи. Ви звільняєтесь від накопиченої втоми, звільняєтесь від залишок всіх перенесених вами стресів, і ви стаєте сильніше, здобуваєте внутрішню стійкість, рівновагу, і ваша нервова система оздоровлюється. Ваша нервова система стає сильнішою в будь-якій ситуації, за будь-яких обставин. Ви завжди будете відчувати цю силу і цю захищеність від усіх несприятливих зовнішніх впливів.
Ви стаєте впевненими в собі, і ваша нервова система наповнюється здоровою енергією. Вона оновлюється, оновлюється, оновлюється ваш головний мозок, оновлюється ваш спинний мозок, оновлюється ваша периферійна нервова система. Вони стають молодими, вони стають сильними. Ви знаходитесь у великому запасі міцності, запасі надійності. Відновлюються всі компенсаторні механізми, нормалізуються процеси регуляції. Нервова система працює правильно, вона надійно захищена, впевнено керує роботою всіх внутрішніх органів, керує роботою всіх систем вашого організму. Нервова система забезпечує ідеально правильну роботу вашого тіла всупереч всім зовнішнім впливам. З кожною миттю ваша нервова система стає сильнішою. Ви отримуєте запас міцності, надійності, збільшується запасна резервна сила головного мозку. Робота вашого головного, спинного мозку володіє великою стійкостю, великою надійністю. Головний мозок працює ідеально правильно за будь-яких обставин, в будь-яких умовах ваша нервова система буде зберігати баланс та стійкість. В будь-яких умовах буде працювати надійно, не дивлячись на будь-які шкідливі впливи зовнішньої середи, не дивлячись на незаслужені образи, не дивлячись на негативні впливи розмов людей про вас, про хвороби, всі розмови, які хоч колись псували вам настрій, все, що погіршувало вам самопочуття, будь-яка інформація тепер для вас абсолютно безпечна. З цієї хвилини Ви придбаєте владу, владу над зовнішніми обставинами. З цієї хвилини у вас завжди буде відмінний настрій, у вас завжди буде відчуття впевненості, ваше самопочуття буде стабільно чудовим, відчуття здоров'я, внутрішньої стійкості віднині стає самим вашим головним резервом, стає вашим нормальним та звичним станом. Вашим звичним настроєм стає веселий настрій, а зустрічаючись з шкідливими звичками або поганим настроєм, або впливами зовнішньої середи, або якимось негативом, що виходить від людей, ви все одно будете зберігати чудове самопочуття, ви будете зберігати відчуття внутрішньої стабільності, і ви будете відчувати, як впевнено працюють ваші внутрішні органи, як ідеально, правильно працює організм. Завжди і скрізь, в будь-якій ситуації, за будь-яких обставин у вас буде зберігатись відчуття своєї сили, всупереч всім шкідливим впливам зовні. У вас буде зберігатись чудове, чудове самопочуття, у вас буде зберігатись чудовий настрій. Оздоровчі, відновлювальні, омолоджуючі процеси в вашому організмі будуть продовжуватись і тоді, коли ми підійдемо до кінця нашої практики. Омолоджуючі процеси будуть працювати постійно, без перерви, вдень, вночі, з кожною хвилиною, з кожною годиною, з кожним днем ваше здоров'я буде ставати все краще, все стійкіше, і ви будете відчувати, як зростає ваша захищеність, як ваш організм перестає реагувати на шкідливі зовнішні впливи, як ваш організм перестає реагувати на зміни погоди, як всупереч шкідливим впливам зі сторони людей, таким як підлість, жорсткість, зрада, безжалісні слова, безжалісні вчинки, всупереч всьому ви будете ставити, ставати сильніше. Всупереч всьому ви будете ставати тільки здоровіше, з кожною секундою стаючи людиною стійкою, впевненою. З кожною секундою ваша нервова система стає сильнішою. Вона міцнішає, здобуває запас міцності, надійності. Нервова система працює ідеально. Вона абсолютно правильно керує роботою всіх систем вашого організму. І це робить вас непереможними, стресостійкими, збалансованими, гармонійними. Ви отримаєте захищеність від будь-яких негативних зовнішніх впливів. Це захист абсолютний, надійний. Відчуття захищеності буде супроводжувати вас завжди і скрізь. Ви завжди і скрізь будете відчувати цю силу всередині, всередині себе, і вона буде наповнювати вас впевненістю, буде спокій в вашому житті. Все буде добре. Все буде добре. А зараз я порахую до трьох, і у вас буде стан, як після повноцінного сну. Стан фізичного та морального відчуття внутрішнього оновлення. У вас буде відчуття чудового настрою, легкого та світлого. Один. Голова прояснюється, пустота, що оточувала вас, щезла, і ви її більше немає. Тіло відпочило і прямо зараз починає наповнюватись легкістю, прохолодою. М'язи стають пружними, спочатку повільно, а тепер швидше. Два. На душі легко і спокійно, вільно, світло. Відчувається настрій, голова прояснюється все більше і більше. На душі легко, вільно, просторо. І навіть якщо у вас були якісь хворобливі стани, вони пройшли. Ви відчуваєте себе чудово. Ви відчуваєте зараз свою силу. Голова легка, світла. У вас чудовий настрій. Три. Відкрили очі. Зробіть глибокий вдих і спокійний, плавний видих.